Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде класичний політичний блог. Ну, тобто ми не будемо нічого розглядати по економіці, хоча деякі речі згадаємо, ми будемо говорити про політику. І приводом до цього стала стаття в «Українській правді», яка, якщо коротко, про те, як Володимир Зеленський, офіс, уряд збирається жити з парламентом, який вже сидить сьомий рік і, м'яко говорячи, не дуже хоче жити з усіми тими перерахованими особами. Перед тим, як перейти до інсайду, а його буде багато, як і аналітики, у мене до вас прохання. Я розумію, що це важко, але, блін, ну, якщо ви можете, підпишіться на канал. Це нам допомагає його просувати, відверто говорячи, і сигнал, що ми все робимо правильно. Багато з вас дивляться канал, а не підписані. І це трохи образливо, тому що, м'яко говорячи, я багато часу витрачаю на підготовку цих відео, і, напевно, ви помітили, на відміну від багатьох YouTube каналів ми даємо а. Унікальну інформацію, б. Верифіковану. Це, мені здається, просто цікаво, яку ви точно ніде не отримаєте з точки зору навіть подачі. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я сподіваюся, що ви підписалися, а ми починаємо говорити про те, як буде далі парламент жити з всіми цими великими реформаторами. Тож, поїхали. Отже, в «Українській правді» вийшла стаття, яка називається «Сьомий рік з п'яти. Як у Зеленського намагаються врятувати Раду від розпаду». Її написав Роман Романюк, крутий журналіст, політичний оглядач. Я з статтею в більшості випадків абсолютно не згоден. Тож у мене є що сказати, і я точно переконаний, що, ну, м'яко говорячи, я би деякі речі в статті виправив. А якщо коротко, то стаття говорить про те, що начебто парламент так образився на офіс президента і уряд, особливо «Слуги народу», після всієї цієї історії з НАБУ, де треба було їм спочатку ліквідувати, його потім повернути, незалежність НАБУ і САП, що вирішили після цього не голосувати і навіть показати от свої ноту протестів проти Офісу президента. Тут я буду зупинятися і коментувати від себе. Оця історія про те, що хтось образився, це повна фігня. Пробачте, ну да, там є люди, які і до цього, в принципі, не так сильно багато голосували за абсолютно ідіотські ідеї, але в цілому це не дуже сильно прийшло помітно через парламент. Тож мені здається, що тут Романа ввели обману ті люди, які хочуть так видавати. Моє відчуття, всі все забули. І якщо б завтра офіс президента прийшов і сказав, а давайте ліквідуємо НАБУ і САП, ну, люди, в принципі, напевно, б навіть це підтримали б, щонайменш ті ж самі, хто до цього голосував за таку історію. Ідемо далі. Говориться про те, що навіть парламент згадав, що треба відновлювати свою самостійність і згадав про такий закон, як закон про інтерпеляцію. Страшне слово, його колись притягнув Діма Разумков, навіть такий законопроект внесли там багато депутатів, його потім Офіс президента завалив, але якщо коротко, це про те, як парламент може звільняти міністра за невиконання своєї роботи або, ну, не, скажімо, відповідний звіт. Законопроект ніхто не згадував, ніхто його тягнути не буде, чесно говорячи, і я не дуже розумію, навіщо в такій конфігурації він вже потрібен. Тож, мені здається, що ця інформація, м'яко говорячи, не дуже сильно відповідає дійсності. Далі згадується історія про те, що, ну, вирішили не так радикально йти проти Офісу президента і тому просто запровадили штрафи за неявку міністрів на виклик парламенту або тимчасової слідчої комісії, або комітету. Це відповідає дійсності, але, ну, давайте скажемо відверто, це моя правка. Я її подавав задовго, задовго до всієї історії з НАБУ і САП. Вона внесена в закон про неповагу до суддів. І цей закон справді дуже довго блокувала «Слуга народу». І далі збиралась його блокувати. Виключно через те, що члени комітету правоохоронної діяльності, як то не дивно, той самий Максим Бужанський і інші, підтримали також цю ідею, то цей законопроект був винесений на голосування в «Слузі народу». І в цьому голосуванні «Слуга народу» підтримала якраз позицію депутатів, а не свого керівництва, які, відверто говорячи, захищали уряд і не хотіли цей законопроект виставляти. Але в законопроекті щодо штрафів до міністрів було дві частини. Перша – штраф за неявку, друга – можливість одразу винести питання про його політичне звільнення, тобто з посади. Так ось, в кінці все одно Офіс президента, зокрема президент заблокував цю другу частину, і комітет перезбирався, і от цю частину про звільнення він прибирав. Тож, в даному випадку <laughs> говорити про те, що з парламентом хтось торгувався, ні, ну просто так сталося, що у них не було багато варіантів. І в кінці я вам одразу скажу, що цей законопроект ми провели з моєю правкою 229 голосів, і за моєю інформацією, після цього парламент отримав чіткий сигнал, що президент його не підпише. Тобто навіть в такій дрібниці, яка, відверто говорячи, нікому не була дуже цікава, але просто це про відновлення парламентаризму, народних депутатів, м'яко говорячи, послали. Далі в статті йдемо по що ще змінилось. З'явилась Рада коаліції. Ну, це, типу, як голови комітету, типу, голови підгруп депутатських і міністри. От вони разом з Давідом Арахамієм і Гетманцев, там у них секретар, і Юлією Свириденко, прем'єром, обговорюють порядок денний. Чесно, я, м'яко говорячи, абсолютно не бачив жодного прикладу хоч якоїсь роботи цієї Ради коаліції. Можливо, вона існує, можливо, вона щось складає. І я так розумію, що зараз іде конкуренція між цим і Мотовиловцем, який до цього складав порядок денний, але не те, щоб це щось значно змінилося.
Також в статті згадано оце правило 133. Це якщо 133 слуги проголосували в чаті за те, що вони хочуть винести цей законопроект на порядок денний, тобто винести його в розгляд парламенту чи навпаки зняти, то це відбувається. Давайте скажу, скажімо так, стримано. Перше, ось конкретно з нашим законопроектом про штрафи так само і відбулось. Його винесли на голосування, він набрав 133, навіть там 160 голосів, його поставили на порядок денний. Якщо президент скаже, ні, я не хочу цей законопроект ставити, або навпаки скаже, я хочу, і навіть мені не цікаво, що 133 депутати проголосували проти, то абсолютно це буде означати домінанту його позиції. Тож це правило, звичайно, є, але просто сказати, що воно там сильно на щось вплинуло у відносинах Рада-Офіс, ні. Скоріше, це вплинуло на відносини депутатська фракція «Слуга народу», навіть окремі народні депутати і Андрій Мотовиловець, який до цього самостійно складав цей порядок денний. В принципі, ось це, напевно, все, що може ця Рада коаліції. Ну і останнє. Там, знову ж таки, в статті згадується присутність міністрів обов'язково, яку вимагає Юлія Свириденко на засіданні комітетів або навіть засіданні парламенту. Як член, навіть перший заступник профільного комітету, де у нас декілька є профільних міністрів і в першу чергу міністр фінансів, я можу вам сказати, що після 31 липня змінилося рівно нічого. Міністра фінансів ми не бачили, і я переконаний, що і на найближчих пленарних наших засіданнях комітету теж не побачимо. Дуже показово було остання п'ятниця, ви відео окремо <laughs> дивились, як ми перераховували міністрів, але ще раз нагадаю просто, як це було, коли в залі прийшло 5 міністрів з всього уряду. Мені здається, що це дуже красномовна відповідь на те, наскільки справді уряд хоче покращити взаємовідносини з парламентом. А чому міністрів не було? Тому що, як ми потім дізналися по фотографіям, вони всі поїхали з президентом щось там в Ужгороді проводити якусь раду, ну, коротше, чергове якесь засідання, де вони всі сидять і аплодують президенту. В принципі, ось все це, що змінилося згідно з статтею в «Українській правді», і, ну, як ви бачите, <laughs> м'яко говорячи, я вже як інсайдер, як людина, яка це спостерігає в прямому ефірі, ну, не дуже це відповідає дійсності. Що відповідає дійсності, це проблеми з групами. От тут я переконаний, і це так, ми бачили наше окреме відео про те, що ОПЗЖ сильно впала, але якщо коротко, я вам буду зараз показувати статистично, що зараз об'єктивно у «Слуги народу» є проблеми з голосуваннями. По-перше, у них є проблема в тому, що в самих групах, от ви можете побачити, не дуже йдуть зглажені голосування, і, ну, тобто це коли вся група голосує однаково, навіть із тих присутніх. Тобто у них там є рознобій і рознобій позицій. По-друге, це от графік коаліційності голосувань, і як ви бачите, то, ну, єдина, хто підтримує «Слугу народу», і то на 75% це група відновлення. Це теж, умовно, залишки ОПЗЖ і змішані «Слуги народу». Всі інші, вони вже далі йдуть значно менше, і, як ви бачите, те ж саме ОПЗЖ, воно значно нижче, ніж багато інших, в тому числі, до речі, як то не дивно, «Голос». Але і довіра, і відновлення, і за майбутнє, ну, це вже там 75, 72, 64%. Це говорить про те, що зараз «Слуга народу» не може розраховувати на навіть достатню кількість голосів від цих груп для того, щоб пройти будь-яке питання, яке вони мають протягнути. І останній графік, це вже для любителів статистики, знову ж таки взяв у Володимира Цабаля. Подивіться, як змінилася підтримка, от, знову ж таки, важливих для коаліції питань. Всі графіки за останні, от десь з 12-ї сесії, це вже рік умовно тому, вони пішли вниз. У «Слуги народу» це 80%, це приблизно 184 голоси. І далі, як ви бачите, і довіра, і відновлення, і особливо ОПЗЖ, вони всі так чи інакше втрачають в своїй підтримці «Слуги народу», і, відповідно, «Слуга» вже не може самостійно навіть з ними дуже часто зібрати голоси. Як приклад, за, знову ж таки, останній місяць, коли вже відбулася історія з НАБУ і САП, всі практично важливі законопроекти для «Слуги», окрім бюджету, який пройшов там буквально в натяжку і там дала підтримку група Разумкова, вони, в принципі, ну, мало провалитися і провалювалися ще раз за виключенням однієї історії, де підтримав Разумков, тому там був запас на 2-4 голоси. На цьому я, в принципі, і закінчую свій отакий аналітичний публічний огляд. Чи змінилося щось в «Слузі народу»? Абсолютно ні. Чи змінилося відношення між Офісом і «Слугою народу»? Ні. Президент, до речі, їм справді обіцяв зустріч з фракцією, поки вона не відбулася, вже півтора місяця пройшло, і я щось думаю, що буде ще затягуватись. Так само президент обіцяв зустріч з головами фракцій, інших, які в парламенті, теж вона не відбулася. Чи вірю я, що щось зміниться і от не буде цих затяжок з непідписанням законопроєктів чи умовно погодження нормального порядку денного? Я не вірю в це, поки не буде ситуація, коли, знову ж таки, на цьому графіку голосів буде не вистачати на все, і далі вже сам Офіс президента буде просто змушений хоч якось, ну, вести комунікацію з парламентом. Чи станеться це під час цієї каденції, не знаю, але, ну, поки воно все прямує туди. На цьому я свій аналітичний огляд і завершую. Я сподіваюся, що вам було це інформативно. Ще раз, стаття в «Українській правді», ви можете її прочитати. Просто, ну, в даному випадку у мене є багато зауважень до її змісту відверто, ну, далеко там не все, ось так радужно, як описав Роман. З вами був Ярослав Железняк. Якщо вам подобаються такі відео, якщо вам цікаві, якщо для вас це корисно, підпишіться, будь ласка, на канал. Це прям дуже сильно нам зараз буде допомагати. До побачення.